Чемпіонат Казахстана з футболу. Прем'єр-ліга, четвертий тур. Астана Ордабаси. Вмощуємось зручненько. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Ваші вподобайки і змістовні коментарі — найважливіша підтримка нашому каналу, друзі, від душі. Дякую всім вам. Субота, субота, 5 квітня. Я вибрав центральний матч вихідного дня. Центральний матч Прем'єр-ліги Казахстана, де зустрічається чемпіон 2022 року проти чемпіона 2023 року. Я вирішив сміливо так назвати цей матч дербі передостанніх чемпіонів. Тому що останній, нагадую, вже в 24-му році був Кайрат Алмати. Отже, після трьох турів вже повністю зіграних три матчі і у Астани, і у Ордабаси. АСТАНА іде круто. Так само, як і Кайрат, маючи 7 очків. Дві перемоги і одна нічия якраз таки проти Кайрату. 6-1 різниця забитих пропущених. Дуже класна різниця у столичної команди ФК АСТАНА. 7 очків, я вже казав. Так само і Ордабаси відіграли 3 повних матчі, але на відміну від Астани, навпаки, дві нічиїх нульових 0-0 2 і одна поразка від чемпіона, поки що діючого, від Кайрат Алмати. І не просто поразка, а вщент Кайрат виніс Ордабаси. Чемпіон 2024 переміг у минулому матчі 4-0 позаминулого чемпіона Ордабаси. І тепер, після трьох матчів, все ще Не може забити Ордабаси. Дуже неважний початок. По першим трьом матчам можна сказати тільки так. 0-4 забитих пропущених і всього 2 очки, і то завдяки двом нульовим нічиїм. Ордабаси, я думаю, і цього разу в Астані не виграють. На жаль, для вболівальників Ордабаси, яких я дуже сильно поважаю, так само, як і Астани, і Кайрата, і Актобе, і всіх-всіх-всіх клубів. Поважаю всіх вболівальників, але з такою грою нічого не вийде. Астана перемога. І навіть, дивіться, Астана виграє дуже обережно, акуратно, тому що знають, що Ордабаси чемпіон, хай 23-го року, але ж чемпіон, і просто так клуби чемпіонами країни не становляться. Тому я вважаю, що в цю суботу, 5 квітня, Астана переможе Ордабаси дуже ювелірно і обережно. Тобто, неймовірно результативного рахунку не буде. Десь, ну, максимум 3-0, 3-1. Не більше. І тому мій єдиний і остаточний прогноз на цей матч Астана Ордабаси. Перемога Астани і тотал менше 4,5. Коефіцієнт 1,71. Друзі, я дуже вдячний вам за увагу і за повагу. Не забуваємо підписуватись на наш канал і пам'ятайте, ваші вподобайки і змістовні коментарі – це дуже важлива підтримка, дуже потужна мотивація і найголовніший стимул для подальшої боротьби і роботи. Казахстан, Алға! Україні слава і скорішої всім нам перемоги над рашизмом. Дякую, що ви у мене є. Дякую за активність, за перегляди, за ваші знаки уваги. Дуже надіюся, що нас буде все більше і більше. Дивлюсь я матчі в прямих трансляціях на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Друзі, до зустрічі! Всім па-па!